Ще одна новинка від компанії sivga. Це бездротові навушники. Позиціонуються вони як навушники для спорту. Поставляється ця модель в ось таких картонних фірмових коробках. У мене варіант в такому кремовому і чорному кольорах. Навушники будуть доступні до продажу. Після розпаковки ціна буде класна. Отже, що по параметрах даних навушників? Імпеданс тут 16, чутливість 106. І якщо ми говоримо про частоту, то 20 Гц, 20 кГц. По батареї в боксі 520 мА, в навушниках 85. Півтори години вони заряджаються і 150 годин, я так розумію, це з кейсом, навушники можуть тримати. Всі параметри навушників будуть за посиланням або QR-код є також на коробці. Відповідно, давайте розпаковувати, тестувати, що вони собою представляють. Паковані навушники в плівку. Коробочка така зразу по відчуттях дуже гарна, мені подобається. Відкриваємо спочатку світлі навушники. Приємна коробка, дійсно так, досить плотно. Інструкція, ось така книжечка велика. Кейс похожий на мило. <laughs> Такий великий кейс, та реально брусочок мила. Я робив на попередню модель теж, кейс там був такий більш заокруглений. Ну, цікаво, незвичайно виглядає. Так, він по компактності, ну це в кишеню можна покласти, але більше в якусь сумку, напевно, в барсетку. Так, відкриваємо. Відкриваємо кейс. Ну, зроблені вони дуже круто. Дизайн мені подобається, от як все витончено зроблено. Закривається кришка теж дуже приємно. Реально така якісна моделька. Type-C, кнопка в нас. От реально дуже приємно так відкривати. Навушнички дістаємо на магнітах. Дивіться, як дуже гарно все зроблено. Ну, мені подобається, так? І от як вони фіксуються. Якщо брати по цьому моменту, як вони тримаються, то вони не випадають. Трохи торохтять, там всередині не критично. Так, давайте поглянемо на самі навушники, так? Так, значить, логотип sivga, така м'яка силіконова, дуже приємний, якісний силікон. Ну, реально дуже гарно зроблено. Так, значить, це у нас плівки. Знімаємо одну плівочку. Знімаємо тепер оцю. Так. Зняли. Так, давайте покажу вам, як він виглядає, цей навушник. Значить, у нас динамік, підписано right, правий, індикатор тут є. Ну і, відповідно, аналогічно і на цьому навушнику. Якість відчувається, гарна якість навушників. Мені подобається, вони як в руках відчуваються. Це навушники, по суті, зручні для спортсменів, в залі займатися, бігати, вдів, легенько, нічого тобі не тисне. Дуже класно, я зараз от приміряю за кадром, скажімо так.
По вазі, ну, не відчувається, що вони якось тиснуть. Взагалі не відчувається, тому що приємно так прилягає навушник. Гарно, гарно по формі. І, відповідно, вони не спадуть. Будете бігати, якщо або щось інтенсивно робити, вони не будуть спадати. Зараз їх законекчу з телефоном, протестую, але перед тим покажу вам відповідно чорну версію. Хто хоче, відповідно, там чорний варіант навушників, може оцінити, відповідно, як вони виглядають чорно. Ну, дуже гарно, дуже гарно, мені подобається. Так, і відкриваємо чорну коробку. Так, все аналогічно, відповідно, запаковано. По комплекту буде так само. Так. І ось чорний кейс. Оп. Sivga логотип зверху. Відкриваємо. Ну, ці класичніше більше виглядають, хоча ті привабливо так кидаються в очі. Давайте для порівняння дві пари вам покажу. Угу. От. Ну, чорні також по-своєму гарні. Хтось любить чорний колір. Все ідентично, тільки в чорному кольорі. Такий, ну, от. Корпус матовий, відповідно, відбитків пальців тут не лишаються, ні на самому кейсі, що є перевагою, ні на самих навушниках. Так? От, індикатор горить, задня частина, і тут кейс так само відкривається, закривається, дуже класно. Є доводчик, якщо туди так само. От відкривається, воно хоп, дожимається. Раз. От. Ну і розмір, ну розмір так, але фішка даних навушників в тому, що відповідно кейс тримає самим навушникам дуже класно, 150 годин. От, реально, це топ. Ну, відповідно, зараз я протестую звук, продемонструю мікрофон, поділюся думкою. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайк цьому відосу. Як записує мікрофон даних навушників, мені однозначно подобається, тому що звук тут якісний, класно передається голос, чітко, натурально. Якщо є якісь там певні шуми, певні моменти, але вони незначні і реально класний звук. Якщо брати ці навушники там і для прослуховування музики, як для спорту, коли бігаєш, коли займаєшся в залі, і якщо часто говориш по телефону, навіть використовувати як одне вухо як гарнітуру, дуже класно. Ти, по-перше, чуєш оточуючу середу, навушники не тиснуть, вони сидять комфортно, не спадають, якщо пострибати, побігати. Ну і відповідно тебе буде чути дуже класно. Там навіть якщо голосове повідомлення записати, шикарний мікрофон, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, однозначно мені подобається. По звуку можу сказати, що дані навушники звучать на середньому рівні, басу тут практично немає, але вони орієнтовані не на бас. Звук тут якісний, достатньо голосний, але в першу чергу це навушники для зручності при спортивних заняттях.